Вітаю, друзі! Це канал «Є питання». Я Олена Трибушна. Сьогодні 12 вересня, вівторок, і менше тижня пройшло між тим, як парламент вирішив закрити статки ще на рік і як сьогодні президент сказав, статки відкрити.
Причину цього вето, думаю, всі чудово розуміють.
Думаю, причин цього вето всі чудово не розуміють і треба пояснити. Не забудьте підписатись на «Є питання» і десь в процесі поставити вподобайку. Це важливо, щоб всі розуміли. Що причиною стало те, що колективна влада в черговий раз вирішила спробувати колективно намахати суспільство, коли це не вийшло і суспільство обурилось так, що в умовах заборони мітингів Майдан чисельністю 83 854 людини зібрався прямо на сайті Офісу президента. Тоді колективну відповідальність за цю невдалу спробу намахати суспільство президент красиво переклав на парламентарів. Ось головна причина цього вето. Якби петиція не набрала 25 тисяч голосів, так і залишились би декларації політиків і посадовців закритими ще як мінімум на рік. І це вам відповідь на ваше поширене запитання, як і на що я можу впливати. В цій конкретній серії, підписавши петицію з вимогою негайно відкрити статки, ви конкретно вплинули на те, що декларування відновлять найближчим часом, бо такою була і вимога західних партнерів відновити декларування цієї осені. Тому парламенту доведеться це зробити ще раз, вже з урахуванням рекомендації президента відкрити зараз декларації. І тому найближчим часом публічними стануть статки конкретних політиків і посадовців, в яких суспільство зможе цілком конкретно побачити, хто, як і чим жив протягом останніх 19 місяців. Це раз. Два. В цій конкретній серії колективна влада ще раз переконалась в тому, що навіть в умовах повної заборони мітингів, повної ізоляції парламенту від журналістів і суцільного потоку хороших новин в телемарафоні, силовими методами нав'язати навіть недоінформованому і позбавленому права голосу суспільству все, що колективній владі заманеться, вийде як мінімум не кожен раз. І три. Ця конкретна серія ще раз мала б переконати колективну владу в тому, що щоразу, коли вона збереться десь пропетлять з виконанням зобов'язань, взятих нею перед партнерами чи власними виборцями, коли вона збереться в волюнтаристський спосіб нав'язати суспільству якесь дике і суперечливе рішення, то кожен раз в такому випадку буде наражати себе на ризик того, що отримає спершу порцію критики, хейту і помий на всі владні голови, а потім все одно буде змушена зробити так, як треба, а не так, як хочеться. Чи не хочеться. Цей шлях у нас чомусь називається реформами, але часто він проходить саме так. І таким шляхом, і так, виконуючи західні вимоги, намагаючись пропетлять, ми дуже довго будемо йти в ЄС, в НАТО і, головне, до перемоги. Окрема іронія з невдалою спробою закрити декларації ще на рік ще й в тому, що наслідком скандалу з відкриттям декларації буде ще й те, що через вибух цього скандалу з цим голосуванням і цим вето Мільйони людей тепер будуть з нетерпінням чекати на те, щоб побачити, що ж там такого в тих деклараціях, що вони так не хотіли їх відкривати. В сухому підсумку у президентській резолюції до вето написано, що він не може погодитись із підходом, за яким не забезпечується відкритий доступ до єдиного державного реєстру декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави і місцевого самоврядування. Тому він пропонує на період воєнного стану забезпечити відкритий доступ до реєстру декларацій з урахуванням того, що відкритими не мають бути декларації певних категорій військових, які мобілізовані, яким може зашкодити публічність. Це означає, що в найближчий час парламент має переписати і переголосувати законопроект про відновлення декларування і відкриття реєстрів і відкрити декларації усіх політиків і посадовців, крім тих, хто реально на фронті і кому оприлюднення їх персональних даних може дійсно зашкодити. Декларації тих, хто раніше декларувався, а зараз на службі в Збройних силах, будуть відкритими лише для антикорупційних органів і для перевірок. В хорошому сценарії десь до кінця вересня ми можемо побачити відновлений і належним чином відкритий реєстр декларацій. В меморандумі МВФ ми зобов'язались відновити декларування, нагадаю, до кінця липня. На 2 місяці ми з цим вже запізнились через ці ігри в хованки і перекладання відповідальності з Офісу президента на парламент і навпаки. Що буде далі? Далі, після ухвалення закону, політики і посадовці будуть змушені подати декларації, які вони не подавали з моменту вторгнення, і в тих деклараціях мають бути відображені усі ті будинки Халімонів, будинки в Болгарії, усі ті автівки, які нардепи придбали за час війни, останню порцію показували журналісти лише минулого тижня. І це буде більш об'єктивною відповіддю на питання, є в країні корупція чи немає, і хто за це відповідальний чи безвідповідальний. Ця дискусія триває вже кілька днів. Тому що ті історії про боротьбу з корупцією, які показують суспільство, часто боротьбою з корупцією не є. Останнім прикладом такого став арешт олігарха Ігоря Коломойського. І ось чому. 2 вересня, як ви пам'ятаєте, Служба безпеки України разом з Бюро економічної безпеки повідомили Коломойському про підозру у шахрайстві та відмиванні коштів. СБУ і БЕБ звинуватили Коломойського в тому, що він в шахрайський спосіб вивів на власні рахунки понад 500 мільйонів гривень. Цю справу СБУ і БЕБ відкрили лише 11 серпня. Менш ніж за місяць провели слідство, вручили олігарху підозру і запроторили його в СІЗО СБУ. Коломойський може вийти під заставу, якщо внесе 500 мільйонів гривень. Що ви знаєте про шахрайство? Через 5 днів після того, як Коломойський отримав підозру від СБУ та БЕБ, підозру йому вручило і Національне антикорупційне бюро по іншій справі. 7 вересня. В ній Коломойському та ще 5 його спільникам Закидають за володіння коштами привату на суму понад 9 мільярдів гривень. В момент, коли відбувався злочин, Коломойський все ще був очільником Дніпропетровської ОДА, тому ним і займаються у цій справі антикорупційні органи. На відміну від Служби безпеки України, НАБУ і САП розслідувала справу не місяця з 2017 року, а її активна фаза тривала останніх 5 місяців. Станом на серпень антикорупційні органи впритул наблизились до вручення підозри олігарху, і Коломойський, і його адвокати знали про це. Знав і Офіс президента. 24 серпня, в День Незалежності, Коломойського вчергове викликали в НАБУ на допит. Його помітили там журналісти і сфотографували. В ті дні НАБУ і САП планували офіційно вручити Коломойському незабаром підозру, але потім дещо відбулось. На одній з останніх у справі Коломойського нарад керівники НАБУ і САП, які мали останні дні серпня провести з робочою поїздкою у Вашингтоні, вирішили перенести вручення підозри на тиждень. Дехто з присутніх на тому зібранні наполягав, що потрібно ще декілька днів, щоб фінально допрацювати матеріали справи. Було ухвалено рішення відтермінувати підозру Коломойському на кілька днів і вручити її після повернення Кривоноса і Клименка із Сполучених Штатів. Далі сталося те, що сталося. Про таке рішення дізналися в Офісі президента, провели 1 вересня свою нараду і вирішили випередити антикорупційні органи і арештувати Коломойського першими. Вже 2 вересня СБУ і БЕБ повідомили олігарху про підозру і відправили спершу в суд, а потім в СІЗО СБУ. Свою підозру НАБУ і САП вручало Коломойському вже коли той сидів в СІЗО СБУ. Яку мету переслідував цим Офіс президента? Точно не боротьбу з корупцією. Корупційна справа, яку розслідують усього за 3 тижні, швидше за все в такому ж самому турборежимі розвалиться в суді. Офіс президента, очевидно, хотів продемонструвати, що з корупцією бореться СБУ і БЕБ, і Коломойського посадили не антикорупційні органи, а Служба безпеки України, якій, нагадаю, Офіс президента хотів напередодні передати гучні корупційні справи. Саме це мав на увазі президент, коли запропонував прирівняти корупцію до державної зради. І затримання олігарха Ігоря Коломойського Службою безпеки України мало стати рекламою такої пропозиції, наміром зробити її такою, від якої не зможе відмовитись суспільство. Тепер Коломойський в СІЗО з двома підозрами. Теоретично в НАБУ і САП, не вважають, що підозра від СБУ завадить чи зашкодить їхньому розслідуванню. Просити інший запобіжний і іншу більшу заставу Коломойському антикорупційні органи, тим не менше, не мають підстав, бо Коломойський і так вже під арештом. Він обмежений в можливостях втекти, наприклад, чи впливати на свідків. Новий запобіжний чи нову більшу заставу НАБУ і САП зможуть просити лише якщо апеляція, яка має відбутись у вересні, зменшить чи скасує заставу і Ігоря Валерійовича випустять із СІЗО. В матеріалах антикорупційних органів Коломойський фігурує як громадянин Ізраїля, а не України. Вони вважають його позбавленим громадянства. В Сполучених Штатах про екстрадицію Коломойського не просили, але справу його там розслідують, тому далі буде. Хоче Офіс президента реально посадити Коломойського чи ні? Чи навпаки, його затримання могло бути ще й спробою врятувати олігарха від справи НАБУ, і це якраз підступна якась гра.
На це відповіді у мене немає, але є ось такий графік Forbes. Тут показано, що відбувалося зі статками Ігоря Коломойського за президентства Володимира Зеленського. Цей пік зростання статків олігарха в 2020-му, 2021 і навіть 2022-му, після спаду з 15 по 19 промовисто говорить сам за себе. Чи хоче президент реально покарати і посадити Коломойського зараз? Нехай продемонструє діями, а не словами, і не зрежисованими запроторенням Коломойського в СІЗО, і не картинно злитим таємним указом про позбавлення Коломойського українського громадянства. Запроторений на 12 років в камеру Коломойський буде хорошою відповіддю на питання, вважає президент корупцію державною зрадою чи ні. І ті люди в його оточенні, які радять йому, як треба боротись з корупцією. До завтра.